Здоровенькі були. Вітаю всіх добрих людей. А недобрих не вітаю. Мене звати Євген, і ми з України. А це мій син Сашко. Він є учнем восьмого класу. Сьогодні відео завдяки його домашньому завданню з трудового навчання. Треба зробити буси чи намисто. Сашко вирішив робити медальйон. Я трохи буду підказувати та слідкувати, особливо за роботою з електроінструментом, але втручатися і допомагати не стану. І так, спочатку сам медальйон. Дубові дрова нам у допомогу, кружочок поліна відпилюємо торцювальною пилкою. Далі потрібні шість однакових циліндрів невеличкого розміру, по три з кожної сторони від медальйону. Тут у пригоді стане гілка з діаметром в пару сантиметрів. Ще знадобиться тоненька ніжка, завдяки котрій медальйон буде триматися на мотузці. Ця гілочка приблизно дев'ять міліметрів товщиною. Тепер позбавляємось кори, працюємо наждаком. Під корою знайшовся мешканець – хробачок. Не пощастило йому, зато він не з'їсть наш медальйон. Чому я розповідаю про все, а не сам Сашко? Бо впертий підліток тринадцяти років навідріз відмовився це коментувати. Такий вік. Далі треба зробити отвори у всіх елементах під мотузку і у самому медальйоні, щоб вставити в нього ніжку. День виявився досить морозним і пальці трохи підмерзли. Але друга половина роботи проходила вже у домі. Щоб нанести зображення, вирішили скористатися випалювачем по дереву, але спочатку ескіз олівцем. Чому саме ковадло, тобто наковальня, не питайте, я сам не зміг добитися відповіді у Сашка. Каже, хочу і все. Ну це його виріб, йому й вирішувати. Випалювач наш малопотужний, тому випалював ледве-ледве і дуже повільно. Тобто часу на роботу з ним витратити прийшлось немало. Тепер можна вклеювати ніжку у медальйон та лакувати все.
Через пару годин можна вже нанизувати на мотузку. Використовуємо звичайну джутову. Між усіма елементами зав'язуємо звичайний вузол, щоб зберігалася деяка відстань між ними. І ось наше домашнє завдання виконане. Залишилося дочекатися оцінки від вчителя. Ну і, звичайно, від вас, шановні глядачі.
Step into the unknown.
Дякуємо усім за перегляд. Всім миру та добра. Бувайте здорові!
Million miles away.